Здороу, гайз! Огляд на Shaw Classic я вже зробив, а зараз хочу поділитися своєю думкою про ці змагання, розповісти та розібрати деякі нюанси, ну і, звичайно, глибоко зануритись у цей глибокий присяд Мітчела Хупера. Отож, давайте розпочнемо із суддівства. Воно було достатньо суворе і досить чітке. І в моментах, коли стронгменам не зараховували якісь ваги або спроби, це було зумовлено виключно правилами, а не якоюсь суб'єктивщиною з боку рефері. Яскравий приклад – це ситуація із становою Евана Сінглтона. Спочатку на стрімі ми подумали, що йому не зарахували підйом через неправильне положення плечей чи спини. Як насправді виявилося, обов'язковою умовою для гудліфту було залишати свій хват закритим. Івану це зробити не вдалося, він за допомогою лямок опустив штангу максимально на пальці, через що рефері і не зарахував йому досить хороших 436 кг. No lift у Лукаса Хаттона в принципі питань не викликає. Поплутані місцями акселя, ну знаєте, це таке діло життєйське, дуже цікаво, тут нема нічого. А от Manhood Stone – це уже вправа, яка принесла нам цілу купу сюрпризів у результатах. Або, можна навіть сказати, цілий мішок бубликів. Ми чули як і від Хупера, так і від Стольтмана, від Айворса Смактеліса, що кулі були дуже і дуже слизькі і гладкі, через що підняти їх було надзвичайно складно. Але от сам Брайан Шоу у своєму свіжому відео назвав зовсім іншу причину. Як на мене, то вирішальну роль на кулях зіграв саме брак досвіду, бо майже жоден із учасників не брав участі у подібному івенті чи у івенті із такими вагами. Стронгмени допустились багатьох помилок, клей, стратегія тощо. Якби дехто з них зараз повторив цю вправу, то 100% покращив би свій результат. Також Шоу заявив, що кулі були ідеальні і нефіг на них бочку котити. Коли ти не піднімаєш кулю, а думав, що зробиш це легко, то звичайно є спокуса звинуватити у цьому обладнання, організаторів. На жаль, дехто з хлопців це зробив, але я вас запевняю, з кулями все було в порядку. Пояснили нам також, чому Хафтору Бьорнсону не зарахували плюс-мінус чистий підйом третього дамбелу. Справа в тому, що Брайан вимагав ідеального підйому і хотів змусити атлетів позбутися цієї дурної звички кидати дамбел завчасно. І тут я погоджуюся з Брайаном, бо, наприклад, те, що було на ВСМі, це кака собача, і таке можна показувати тільки тоді, коли пояснюєш, як робити не варто.
Ну а тепер перейдімо до моменту, який підірвав пукани дуже багатьох глядачів. Звичайно, що я маю на увазі присяд Мітчела Хупера. Мітч виграв цю вправу, випередивши найближчого переслідувача рівно вдвічі. Але зате тепер його почали називати брехуном, шахраєм, читером або в найкращому випадку хитруном. Не маючи достатньо інформації, я разом з підписниками дійшли до висновку, що Хуперр виграв собі декілька сантиметрів у амплітуді за допомогою хитрості із положенням грифа. Тобто на тестах Мітч забив гриф низько, а от уже на самих змаганнях переклав його повище на трапецію. Проте, зі слів організатора Брайана Шоу, зі слів Павла Кордіяки і зі слів самого Хупера, стало зрозуміло, що виміряли абсолютно все. Фіксованим було положення стоп, кут у коліні мав дорівнювати 90 градусів і зафіксоване та сфотографоване положення грифа на спині атлета. Але Мітчу вдалося провернути дещо іншу хитрість. Відвівши трохи таз назад, йому вдалося опустити тулуб і таким чином перетворити цей івент на якусь дивну варіацію напівприсіду та вправи Good Morning. А далі все, що міг зробити Брайан Шоу, це просто рахувати Хуперу повторення за повторенням. Бо торкання верхньої точки платформи є, і торкання нижньої точки платформи є. Таким чином, лосю вдалося дотриматись основних параметрів зарахованого повторення без досяду у 90 градусів. Брайан Шоу прокоментував це так. Це стронгменівський присяд, а не присяд із пауерліфтингу. Усі дотримувалися правил і намагалися знайти для себе найкращий шлях у цьому івенті. Можливо, навантаження на тестах у 120 кг відчувалося інакше, аніж на змаганнях, де вага була 367 кг, тому атлети шукали для себе вирішення цієї проблеми. Поділився зі мною своєю думкою стосовно цього і Павло Кордіяка.
Привіт. На рахунок Хупера. Нам за 2 дні до змагань, коли ми тестували обладнання, ми виставляли положення ніг, положення грифу на плечах, і нам заміряли кут в коліні. І це все фотографували і записували. Тобто схитрити він не міг з положенням грифу і з положенням стоп, але поміняти паттерн присідання самого, то самого руху зі штангою він міг. Типу, він не зробив нічого, що було би поза правилами. Він просто всіх перехитрив, тому що він гарно використав свою антропометрію і знайшов оптимальні кути для себе, хоча він цього не показував абсолютно ніде. Він розминався, як всі, він присідав, як всі, але коли він вийшов вправо, він почав робити своє. То він просто всіх перехитрив.
За що йому, ну, насправді респект, тому що інтелект в спорті теж має бути присутній. Чи це справедливо, чи несправедливо, я вважаю, що справедливо, тому що це не було заборонено. Якщо він виявився розумніше за всіх, це теж складова спорту. Це скоріше пройоб організаторів, що таке можна було зробити. Поставте звичайну штангу і все, і не буде питань.
Сам же Хуперр сказав, що нічого навмисне він не зробив, і його просто почала, грубо кажучи, закривати ця велика вага. Що, на мою думку, є просто смішним виправданням, бо, ну, погодьтесь, коли тебе починає закривати вага, то, ну, скільки ти зробиш повторень? 2, 3, ну, не більше, напевно. А чувак в такій манері просто бере і робить 10. Особисто я не бачу тут нічого критичного, мене ця ситуація скоріше веселить навіть, але все ж, якби мені сказали, ну, все хуйня, Міша, давай по новій, то я би був за варіант зробити все так, як має бути. Ну і не відходячи від каси, давайте одразу розберемо, чому тут стільки нулів. Як на мене, то найкраще пояснення тут дав Айвар Смоктеліс. Я би сказав, що це через неправильне положення моїх стоп. Бо вага була надто важкою. Навіть коли ти просто сідаєш, то вага відчувається занадто важка. І коли я встаю, коли я тисну ногами, я не відчуваю, що я тисну на всі 100%. І в цьому була найбільша проблема. Тож якщо ця машина для присяду буде використовуватися і в майбутньому, то, на мою думку, це треба пофіксити. Треба дати атлетам змогу поприсідати із вагою 300 кг і зрозуміти, яке їхнє правильне положення ніг. Бо з вагою 120 кг мені абсолютно все одно, чи мої ступні стоять ось так, чи вони стоять ось так, я не відчуваю різниці. А от уже із вагою 300 кг так, це грає дуже велику роль. Я впевнений, що якби це був звичайний присяд, то усі атлети зробили би одне-два повторення. Це 100%. Ще один момент, який завдав додаткової важкості для атлетів у цьому івенті, це була мертва точка у найнижчій фазі руху, яка виникала, коли платформа вдарялася об обмежувачі. Бо погодьтесь, коли у тебе і так разовий максимум десь 380 і тобі додається мертва точка у місці, де могла б бути пружна деформація, то на інший результат, як бублик, ну, можна навіть і не сподіватись. На мою суб'єктивну думку, цьогорічний The Strongest Man on Earth був занадто важкий для переважної більшості атлетів. Тут варто визнати, що Брайан Шоу перемудрив і переборщив із вагами снарядів, бо коли у тебе стабільно майже кожну вправу до кінця закінчують 3-4 атлети, І майже завжди це одні і ті самі люди, то відчуття боротьби, відчуття конкурентності, ну, кудись пропадає. Ну от дивіться, Лок плюс Аксель завершило всього троє учасників. На Мет Худстоун останню кулю взагалі ніхто не закинув, ба більше, тільки Том Стортман пробував щось із нею зробити. На присяді нулі у нас теж безмежна кількість, далі вправа, яка нібито виглядала на швидкість, по факту була теж дуже важкою, і до кінця подолати дистанцію не зумів абсолютно ніхто. Усі 5 дамбелів підняв також тільки один Лукас Хаттон, та і зрештою і самі сходи сили подолали навіть не половина учасників. Тому так, це було дуже і дуже важко. Майже у кожній другій вправі у нас було дофіга і трохи бубликів, що, звичайно, впливало на видовищність. Ну і сам формат, де у більшості вправ усі атлети виходять по черзі, дуже і дуже затягує змагання і вбиває саму динаміку, що, в принципі, теж впливає на ту ж видовищність. Проте також варто зазначити, що це всього-навсього п'ятий розіграш найсильнішої людини на планеті, і з кожним роком Брайан Шоу намагається додати щось нове, і з кожним роком Шоу намагається його покращити. Тому думаю, що в майбутніх розіграшах усі такі нюанси будуть враховані. Ну і ще один нюанс, який додав атлетам додаткової важкості на цих змаганнях, це було розріджене повітря. Про це казав Кордіяка, і я бачив це у англомовних оглядачів. Дуже багато атлетів, можливо навіть не всі попали в кадр, використовували кисневі маски, щоб хоч якось справитись із проблемою дихання.
Second day in hell.
Ну і поділюся з вами тим, що мені дуже сподобалось, а саме це комбінація пальців плюс сходи сили. Дуже класний івент як для фінальної вправи, бо завдяки ньому виходить такий символізм, коли переможець буквально опиняється на вершині. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, вам сподобалось дане відео і ви оціните його вподобайкою. Також не забувайте про коментар та підписку на канал. Ну а ми скоро почуємось.
In my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger.